Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по дзвіночку, щоб не пропускати нове відео. Рафаель Фізієв перепросив у Джастіна Гейджі. Факт полягає в тому, що тичок у око змінив для мене динаміку поєдинку. Це моя провина, бо я не взяв час на відновлення. На жаль, тички у вічі трапляються, і ми, як бійці, повинні бути до цього готові, особливо твої суперники. Не хотів виявити неповагу, я вболіваю за тебе. Тоді з цього треба було і починати, бо вигляділо як наїзд. А по факту Гейджі просто переграв Фізієва. Алджамейн Стерлінг дав прогноз на бій Шона Омеллі та Марлона Вери. Думаю, Чіто має покладатись на тривалий бій. Його бензобак і стійкість дозволяють узяти гору. Якщо бій вийде тривалим, Шон не настільки витривалий і морально міцний. Але річ у тому, що Омеллі багато покладається на footwork, але це вимагає дуже великих витрат енергії. Також він ганяє багато ваги, і якщо він не зможе витрачати енергію ефективно, Чіто його поб'є. Думаю, Шон буде обирати інший game plan, не такий, як минулого разу. Да й команда Шона теж не дурна. Тут бій 50 на 50. Деніел Корм'є розповів, який бій чекає найбільше на UFC 300. Для мене найкраща подія – бій Армана Царукяна та Чарльза Олівейри. Вперше за довгий час легкий дивізіон рухається у напрямку, коли заслужені зірки готові битися із новим поколінням бійців. Чи зможе молодь увірватися до топ-5 рейтингу? Чи зможе вона змінити Пор'є, Гейджі та Чендлера? Махачев для цього взагалі не мав шансу. Він підібрався близько до топ-5, а потім одразу став чемпіоном. Тепер подивимося, що станеться. Погоджусь, поки дивізіон рухається правильно, але треба ще кілька молодих до топ-5. Також погоджусь, що теж з нетерпінням чекаю на бій Олівейри Царукяна. Це буде фантастично. Кевін Лі знов відновлює кар'єру. Йоу, я повернувся з відставки. Знову виступатиму за ММА. Поки не знаю, де і з ким, але зараз я скидаю вагу і приходжу у форму. Збираюсь набрати найкращу форму у своєму житті. На цьому я зараз зосереджений. Минуло півроку відтоді, коли я оголосив про завершення кар'єри. Дуже скучав за спортом. Мемний Кевін ніяк не оприділиться, що йому робити. Зрозуміло, що справа у грошах. Видно, плани поза межами UFC не спрацювали або прогуляв. Надіюсь, у нього вийде все, що він запланував. Френкі Едгар, колишній чемпіон UFC у легкій вазі, висловився з приводу перспектив Шона Омеллі досягти рівня Конора Макгрегора. Його наступний поєдинок із Марлоном Верою покаже багато чого. Якщо ти хочеш бути на вершині, ти зобов'язаний перемагати в потрібний час. У Конора був такий особливий талант. Він підтримував свою репутацію. Якщо Шон продовжить робити те, що робить, у нього є шанс стати зіркою. Але всі ці хлопці поводяться ніби великі зірки, а я Що хтось із них може продавати pay-per-view, як це робив КонорМакГрегор. До Конора всім дуже далеко. Він феномен у цьому спорті. Він суперзірка дуже високого масштабу. Омеллі навіть після перемоги над Верою не підніметься до небес. Я думаю, Омеллі треба після перемоги викликати Тома Аспінала і його виробити. Тоді це буде рівень. Тренер Ілії Топурії назвав переваги грузина перед Волкановські. Чесно кажучи, я не бачу слабких місць у Волкановські. Він усе ще найкращий боєць дивізіону. Звичайно, прийняти на короткому повідомленні поєдинок з Ісламом Махачевим було не найкращим рішенням. Однак немає сумнівів, що зараз його мотивація на найвищому рівні. У Алекса практично немає недоліків, але я знаю, що він поступається Топурії в усіх аспектах. Волкановський досвідчений, але в Ілії краща ударна техніка, тейкдауни, партер. Так що немає сумнівів, що все складається на нашу користь. Ну і інакшого тренера немає сказати. Я радий, що команда Топурії розуміє, що Алекс зараз дуже заряджений, і треба готуватись як до топової версії Алекса. Дастін Пор'є спростував свої ж слова про те, що його бій з Бенуа СентДені не відбудеться 9 березня. Напередодні Діамант несподівано повідомив про скасування бою. За словами американця, причиною цієї заяви стало непорозуміння з менеджером. Вибачте, хлопці, я поквапився. Кілька днів не міг дозвонитися до менеджера. Нарешті щойно поговорив із ним. Виникло непорозуміння з мого боку. Бій відбудеться. Побачимося 9 березня у Майамі. Фух, ну і добре, а то всі чекали на цей бій. Вчора в телеграм-каналі багато хто засмутився, що поєдинку не буде. До речі, залітай до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Корі реп то окей, але йди в рокери. Сенхаген тролить Омеллі чи Дану, який полюбляє просувати фріків. Сенхаген в тіновому бані за останній бій. То був настільки скучний, що Дана йому тепер не дасть поєдинків ще довго. Друзі, обожнюю вас за вашу активність. Це дійсно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 7 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.